Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Ми продовжуємо тему мотивації, як правильно ставити цілі, досягати їх. Далі будемо говорити про похибки, і почну я з того, що, напевно, говорю в кожному відео в цій рубриці, що нам не потрібна мотивація, аби почати щось робити, нам потрібно почати щось робити, аби з'явилася та сама чарівна, така загадкова мотивація. В цьому відео ви дізнаєтеся реальні конкретні техніки, які допоможуть вам правильно ставити мету, аби в неї не було ніякого іншого шансу, крім бути втіленою в реальність, бути досягнутою. Я розповім вам про техніку, яка має назву «Кінець», та про 12 правил правильного ставлення мети самого Брайана Трейсі. І дивіться це відео до кінця, адже в самому кінці ви почуєте правила нашого великого Брайана Трейсі і ви зрозумієте, в чому були похибки. Да? В цілому ці техніки допоможуть вам ставити ціль так, аби не вигорати, аби точно доходити до кінця, правильно відпочивати, як дякувати собі за виконані пункти, як не розчаровуватися в собі, да? Як бачити можливості, а не зневірюватися в собі, да? Як витягувати з кожної прожитої, да, ситуації досвід, а не знецінення самого себе. І як я сказала, починаємо з техніки «Кінець», і вона включає в себе 5 пунктів. І перший пункт має назву «Конкретика». Ціль має бути конкретною, і це дуже важливо для нашої лівої півкулі, яка любить циферки, і її необхідно порадувати цими циферками, да, щоб вона там щось порахувала. Ціль необхідно ставити настільки конкретно, що навіть важливо було б застосувати цифри. Так, наприклад, я планую, тобто я ставлю собі ціль через рік, там, 02.04.2024 року моя зарплата буде становити $1000. Тобто, як можна більше цифр. Це дуже конкретно для розуміння, да, для усвідомлення нашої лівої півкулі. Наступний пункт має назву «Відчутна». Звичайно, ціль має бути не лише конкретною, а й дуже значима для нас. Ми маємо її відчути. І для цього необхідно її відображити у своїй фантазії. А це важливо для нашої правої колі правої півкулі мозку, тому що коли ми відображаємо, да, фантазуємо, як я це, що буде, да, коли я це отримую, що трапиться, да, що зміниться, як я відчую, що я досягнув цієї цілі. І для цього необхідно її візуалізувати і візуалізувати прямо в деталях. І зрозуміти, що зміниться, да, ви точно маєте знати, що я відчую, що я отримаю, да, які будуть мої плюшки, коли ця мета буде завершеною, да, коли вона буде досягнутою, що зміниться. І тут важливо собі задати питання, да, що я відчую, що я проживу, що зміниться і так далі в цьому русі. Я часто зустрічала і навіть на своєму досвіді, коли от чогось хочеться, да, ось щось хочеться, а коли задають питання, а навіщо? Навіщо? Ілі, а що би що? І просто ступор. Ти не знаєш, що відповісти. Просто не знаєш, яку дати відповідь. Тому що ти знаєш по якимось критеріям, що ти цього хочеш, але ти не знаєш, чого ти цього хочеш. Ось так от і різноманітні цілі нав'язує нам соціум. Наприклад, що обов'язково необхідно мати чоловіка, дітей, свій будинок, свою машину, дачу і їздити один раз на рік і відпочивати. Ось це такий стандартний сценарій, ібо можна лише так і ніяк інакше. І багато несвідомих жінок так і прагнуть цього мати. А якщо задати питання, навіщо? Для чого? Адже, ну, це трошки інша тема, але я вже проговорю. Ніяка жінка не загадує собі ось так от прямо, як вона бажає вийти заміж, вона не загадує собі бути щасливою, да? Бути наповненою, бути життєрадісною, завжди перебувати в гарному такому енергійному, веселому стані. Ну, не завжди це неможливо, а переважно, да? Щоб завжди бути там здоровою, красивою, да? Ось так от. Ні, вона ставить вийти заміж. Чого, про що, навіщо? Відповіді нема. Якщо ви також одна із тих, хто бажає, да, цього, що я проговорила вище, і ви маєте відповіді, для чого це, що це зміниться, що ви відчуєте, як ви будете себе почувати, чи точно це для вас і про вас, то чудово. А якщо ні, то я рекомендую переглянути свої плани. Наступний пункт – ціль має бути незалежною. Ось в першу чергу необхідно зрозуміти, що досягнення цілі залежить лише від вас. Тобто ніяким сусідом Петєю, ніяким чоловіком Ігорем, ніякою подругою Марінкою, Єлізаветою не може бути виконана ваша ціль. Її можете досягнути лише ви.
І, звичайно, коли ви будете досягати ту чи іншу ціль, так чи інакше, ви будете змінюватися, і це прекрасно. Необхідно подумати, що я маю змінити в собі, або що я хочу змінити в собі. І коли ви це зміните, то змінювати і впливати на інших людей навіть і потреби у вас виникати не буде. Просто не буде такого бажання. Наступний пункт має назву екологічна. Звичайно, ваша ціль має бути екологічною. І тут є два пояснення з моєї сторони, да, не лише от в рамках цієї техніки. І перше пояснення виглядає наступним чином. Ваша ціль не має шкодити іншим людям. Звичайно, якщо ваша ціль здобути якесь підвищення по посаді, да, і є декілька осіб, які претендують на відповідне місце, то це є здоровою конкуренцією, ціль є екологічною, ви екологічним шляхом доказуєте своєму начальству, да, показуєте належним чином, чому цієї посади варті саме ви. Тобто в цьому нічого проблемного немає. Але коли ваша ціль просто шкодить іншим людям, наприклад, я не знаю, фізично, психологічно, наприклад, ваша ціль взяти відпустку на рік на сімейні гроші, да, і просто уїхати, не знаю, кудись там в Ріо-де-Жанейро, да. Наприклад, ви берете сімейні гроші, ви залишаєте дітей без себе на цілий рік, ви дійсно цим їм нашкодите, тобто не зрозуміло, як діти переживуть розлучення з вами цілий рік, да, і ви зовсім нездорово поступаєте до свого чоловіка. Це взагалі я просто цей приклад із пальця тільки що просто дістала випадково, <laughs> нічого такого не подумайте, але сподіваюся, думка моя зрозуміла. І друге пояснення. Зрозуміло, що коли ви будете йти до своєї цілі, ви будете покращувати якісь свої якості або змінюватися, буде змінюватися і ваше оточення. Старі звички будуть відпадати, будуть з'являтися нові, і буде відбуватися своєрідна трансформація всього організму. Як би сумно <laughs> або не сумно це не звучало, але так буде. І вам необхідно усвідомити, да, чесним бути перед самим собою, екологічним по відношенню до себе також. Чи готові ви змінити оточення, да? Яка своєрідна ціна буде вашого, успіху, да, досягнення якоїсь цілі? Можливо, ви пообіцяєте собі не пліткувати, змінити оточення. Можливо, якщо ваша мета там рельєфне тіло через рік, то ви собі обіцяєте не вживати алкоголь і не їсти шкідливу їжу у всякому випадку більшість часу. Так? І це є екологічна установка. Це є нормальним від чогось відмовлятися і додавати якихось нових, розширювати, да, свою зону.
Задля досягнення якоїсь мети, цілі, да, аби відтворити якесь своє бажання. І тут необхідно бути дуже чесним собі в цій точці. Можливо, ви розумієте, що спілкування з цією подругою тягне вас донизу, воно так токсичне і відволікає вас від ваших думок. Да? Воно тягне вас на сходинку донизу, да, на шляху до того, що ви мрієте. Наприклад, ви мрієте, ви б хотіли би не пліткувати, тому що плітки вбивають жіночу енергію, закривають взагалі фінансові потоки, не дозволяють взагалі розвиватися. Тому що плітки, вони самі по собі є токсичними, і приймаєте ви це чи ні. Ну, я не змушую тут нікого думати, як я, але ось так і от воно є насправді у всякому випадку в моїй картині світу. І ви вирішили, що ви не хочете пліткувати, тому що вирішили від цього звільнитися. Але ваша подруга, з якою ви, здавалося, 200 років разом, вона завжди була toxic, будемо чесними, да? І єдине, про що ви можете, чим можете, да, наповнювати пустоту, коли ви разом, це плітками. І ви можете проговорити один раз, другий раз, що більше не хочете чути, якось спеціально міняти тему, але нічого не змінюється. Можливо, було би екологічним для вас, да, для досягнення своєї цілі, припинити спілкування з цією подругою, і це і буде ваша ціна. Да? Сподіваюсь, я зрозуміло пояснила. І останній пункт має назву якраз таки ціна, але в іншому значенні. Необхідно усвідомити, от є у вас якась ціль, яке місце вона грає у всьому вашому житті, наскільки вона є важливою. Наприклад, ви хочете собі MacBook, так? І ви задаєте собі питання, ця ціль грає якусь важливу роль у процесі всього мого життя. Якщо ваша відповідь так, то ви даєте перелік. Чому? Наприклад, цей комп'ютер дозволить мені швидше та якісніше виконувати якісь робочі функції. Ці робочі функції дозволять мені мати більше вільного часу, адже я буду швидше справлятися і якісніше. Якість, звичайно, вплине на мій заробіток, заробіток вплине на мою фінансову подушку, да, на навчання, яку я зможу потім пустити на навчання для своїх дітей або відкрити їм якийсь фонд. І це все дякуючи цьому комп'ютеру. Якщо ні, то вам необхідно переглянути свої погляди, наскільки ця ціль є важливою. Да, з комп'ютером це ж, звичайно ж, лише приклад. Далі переходимо до 12 кроків досягнення мети Брайана Трейсі. За думкою високоповажного Брайана Трейсі, кожна здорова мета проходить 12 етапів. І про них важливо знати, аби ще менше похибок виникало на вашому шляху до досягнення цілей, да, щоб сторонні чинники ніяк вам не шкодили, або якщо і шкодили, то мінімально. І перший крок має назву бажання. Звичайно, це зовсім логічно, кожен це розуміє, але все одно необхідно почути, що кожна ціль має бути дійсно бажаною. Ціль має шанс бути досягненою лише в тому випадку, якщо ви бажаєте її досягнути просто від щирого серця на всі 100%. І якщо це так, то вона має дуже великі шанси. Ой, тавтологія, ну ладно, продовжуємо. Наступний крок досить очевидний, має назву віра. Звичайно, ви маєте вірити в те, що ви здатні це зробити, що ви точно той, хто воплотить цю ціль, впровадить її, да, в реальне ваше життя. Тобто необхідно завжди вірити в свою ціль до кінця і вибирати ціль, да, яку сильно хочете насправді, як з першого пункту, так і обов'язково необхідно в неї вірити. Наступний крок, на мою думку, вкрай важливий. Я почала його впроваджувати у своє життя ще далеко до того, навіть як, я не знаю, навіть почала вивчати психологію, я би сказала. І він має назву записування цілей. Ціль, яка виписана на папір, вона тепер є не лише якоюсь такою метафоричною, да, нездійсненною, вона набуває матеріальної форми, адже вона тепер на папері. І коли ви періодично перечитуєте свої цілі, ви прискорюєте їх виконання. Тому дуже важливо прописувати не лише короткочасні плани. Да? От я, наприклад, на тиждень собі в планері виписую, що я хочу зробити. І, до речі, в мене ніяких немає там табу, да, якихось жорстоких, по-любому має бути виконано, тому що в мене графік може бути зовсім різний, багато чинників можуть впливати <laughs> на реальність проходження мого тижня, тому я ніяк на себе не тисну, але кожного разу, коли я виписую собі короткочасні плани на тиждень, я виконую, ну, як мінімум в 2 рази більше, і причому без ніяких вигорань, знесилень і от просто зі щирішим бажанням. І так само необхідно прописувати і глибокі цілі, да, такі далекі, через 5 років, через рік, через 10 років також. І періодично їх перечитуючи, ви будете підсилювати і це бажання, і віру, і будете надавати матеріальної форми, знову ж таки, цій цілі. На четвертому кроці є важливим визначити ваші Ваші переваги, після яких ви досягнете ціль, ваші плюшки, що ви отримаєте, коли ціль буде досягнута. Щось схоже я вже розповідала в техніці кінець на початку відео. І чому це важливо? Якщо ціль не має для вас ніяких переваг, то ціль є беззмістовною. Тому, коли ви ставите собі цю мету, вона має нести вам якісь переваги. Це може бути, я вже розповідала в якомусь із відео в тій же рубриці, да, це може бути або зарплата, або визнання, да, або підвищення по посаді, або, можливо, якась слава, влада. Ну, тобто щось, да, воно має вам приносити. Плюшечка така хороша має бути. П'ятий крок. <laughs> У п'ятому кроці необхідно аналізувати поточний стан. Дуже важливим зрозуміти вашу точку А. Інколи визначити реально, свідомо, що у вас вже є на тепер, що ви досягли і маєте ось зараз в теперішньому часі, це вже пів перемоги. Тому також важливо враховувати у більшості враховувати ваші досягнення, да, які ви вже зробили на цьому етапі. Наприклад, ви <clears throat> мрієте стати, я не знаю, ну, там, веб-розробником, да, і ви вже пройшли курси, але ще не приступили до практичної діяльності, або, ну, щось, як воно там у них працює. То ось то, що ви пройшли курси або їх купили, вже є вашим досягненням на поточний момент. І ось так от у будь-якій сфері. Повторюся, що інколи визначення своєї точки А, реальних станів, реальної ситуації на даний момент вже є пів перемоги. І так, це був п'ятий крок. На шостому кроці дуже важливим є встановлення кінцевого терміну. О, дедлайни – це дуже важливо. Звичайно, вони мають бути реалістичними. Терміни мають бути 100% реальними. Зрозуміло, що там через день ви не покращите свої стосунки з колегами, да? Не повернете дружину там, чи чоловіка після року розлучення, якщо є така ціль, да? Не за одну годину не заробите мільйон гривень і так далі. Терміни мають бути реальними, але їх важливо встановлювати, щоб була... Тут важливо виловити баланс, щоб це не було під тиском, да, щоб, наприклад, ви встановили через тиждень, я напишу книгу, і воно тисне на вас, да, ви в тривожності, ви в депресії, такого мати не має бути. Але ось ці реальні терміни, вони допомагають вам прискорюватися в той момент, коли вам зручно і вигідно прискорюватися, коли для вас це є, ну, нетривожною, екологічною, здоровою ситуацією. Сподіваюсь, зрозуміло, чому необхідно встановлювати терміни, адже це є дуже важливим пунктом.
Наступний крок має назву визначення перешкод. Тут, я сподіваюся, все зрозуміло. Вам необхідно прописати на папері, це важливо, які перешкоди можуть з вами трапитися, які люди будуть вам заважати, можливо, знецінення, можливо, хтось буде вставляти вам палки в колеса лише тому, що просто від своєї бездіяльності, від ледерства, і вони бояться, що якщо у вас вийде, то це присоромить їх в їхніх же очах. Да? Можливо, щось, в залежності від розмаху вашої мети, можливо, щось на державному рівні, на економічному, да? На фінансовому, особисто ваші фінанси, да? Якось виникне перешкода, можливо, дефіцит фінансів. Все це необхідно прописати і, звичайно, проаналізувати, як би ви могли цю перешкоду подолати. Восьмий крок включає в себе усвідомлення, і також є важливим прописати, які люди, організації або якісь фірми, да, якісь заклади, допомога яких зможе вам допомогти досягнути свою ціль, да? Де ви зможете знайти підтримку, опору, за порадою до кого ви зможете звернутися. Це також все необхідно прописати, щоб коли у випадку, якщо станеться якась стресова ситуація на шляху до досягнення вашої цілі, у вас опустяться руки, ви згадаєте про те, що ви десь прописували свій план, ви зможете знайти перелік, до кого можна звернутися по допомогу. На дев'ятому кроці на шляху до досягнення своєї мети є важливим чесно собі признатися, да, які знання вам знадобляться і в якій сфері знань у вас є дефіцит. Зібрати всі ці дані і, звичайно, якщо є дефіцит, то поповнити його, да, зрозуміти, які знання в цілому вам знадобляться для досягнення цілей. Да? Якщо там, наприклад, щось зв'язано з б'юті-бізнесом, да, але ви мало розумієтеся на косметології, да, і так далі. 10-й план є одним із самих важливих, адже він включає в себе аналіз 9 попередніх кроків і розробку детального плану. Важливо прописати всі ваші дії аж до кінцевого результату, звичайно, на папері, і проаналізувати, да, і всі перешкоди, і точно чого ви хочете, і як ви це хочете. Просто детальний план і ваші кроки, які ви навіть можете вже зробити сьогодні. 11-й крок, самий приємний, необхідно візуалізувати, як в нас було і в техніці кінець.
Необхідно представити реальну картину, да, як ви вже або щось маєте, або щось досягли, або купили, або вже заробляєте стільки грошей, ну, або маєте ото рельєфне тіло, про яке ми говорили. І чудово візуалізуйте, повірте, це вам і настрій підніметь, і все, але сильно не зациклюйтесь на візуалізації, не годуйте, не перегодовуйте мозок фантазіями, адже він отримає отой дофамін радості і може припинити, ну, на цьому і зупинитися насправді. Я вже це розповідаю, здається, в другому відео в цій рубриці. Ну, ви ж всі подивитеся, да? Я впевнена, значить, ви вже <laughs> чули про це. І 12-й крок важливий в тому, що часто люди до нього і не доходять. Люди можуть зробити оці 11 кроків. До речі, не обов'язково про них і знати. Ми можемо робити це на свідомому, несвідомому такому рівні, знаєте, як автоматично. Але ось оцей 12-й крок, він випадає. І це є підкріплення вашого шляху, да, підкріплення вашого бажання взагалі мати щось, да, досягнення цієї цілі. Тут важливо вибрати те, що працює для вас. Якщо це просто якась самомотивація, тобто ви собі говорите, я молодець, я цього дійсно хочу, я ось виконую, да? Або, можливо, вам необхідний якісний відпочинок, там, ну, наприклад, раз на тиждень, і в цей відпочинок ви собі щось даруєте, щось робите приємне, да? Можливо, відвідуєте салон або даруєте якісь собі емоції. Тобто ви підкріплюєте свою мотивацію, ви підкріплюєте своє бажання досягнути свою ціль. Це було 12 кроків досягнення мети Брайана Трейсі. Повторюю, це не мої, це не плагіати, просто хотілося... Ну, ці також кроки є в свободному доступі, я просто захотіла, вони мені так сподобалися, що я захотіла особисто з вами поділитися. Я вам дякую за перегляд цього відео, підписуйтеся, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові цікаві відео, які проведуть вас до психологічної гармонії. Бережіть в собі себе, я з вами не прощаюся, побачимось в наступному відео.